Доброго дня! Сьогодні ми починаємо роботи з коміном. Ой, від старості комін похилився і приходиться в цьому році нам його поміняти. І від тяжкості. Кажуть, визвали спеціаліста, він подивився, підказав нам, що треба купити, що треба кинути. Все по порядку, але роботи дуже багато. І Саша вже в мене трошки попрацював, а тепер позвав мене, щоб я допомогла з цією трубою. <clears throat> Ну що ж.
Підвішувати, ось чим діло.
А чим його підвішувати?
Чи не підвішувати, вона висить на цьому деревці, поняла?
Ага.
На криші.
А вона до цього, до... як вона називається ця штука?
Вона не мішає. Її не можна не підвішувати нічого, вона ніде не дінеться.
Поняла. А як оцю ж здорову керамічну зняти?
А як? Ну вручну зараз якось пихати, блядь.
Ти чуєш, то треба оце, напевно, відбити. Чи як?
Головне, щоб вона не зацепила оцей,
Ну, низ отбиваєш і випихаєш, да? Бо щоб верх не зацепило.
щоб вона оцей край не зацепила. Ти не поняв.
Давай сюди.
А ну давай її сюди. Щоб це не вигодно.
Вітер такий здоровий. А-а, цепляєш.
Та я хочу підняти, щоб цю витягнути.
Скільки там сантиметрів?
Та там воно як сантиметрів. Напирається трохи, бачиш?
Я думаю, тобі треба.
Диви.
Тобі треба, да, оцей його просто. Проход такий зробити, щоб її низом отак. І все. Ну. Подержать мені? Давай.
Та ні, треба, мабуть, ту железяку забирати.
Я теж железяку.
Оцю.
Є.
Не піднімай цю, железяку витягуй.
За...
Рукою витягни.
Витягнула.
А ну.
Дай. Вона впала донизу? О.
Е.
І що тепер? Ні, все правильно, ти можеш ложити її.
А, туди.
Тут балка буде лежати.
Сквозняк пиздує, блядь. Ау!
Саша, швиденько.
<laughs> Та що? Тихенько. Де?
Все, вона вже не торкається.
Ложить, наверное, треба сюди до мене, блядь. Бо я тут хоч стою, а ти залазь будеш придержувати.
Туди де ти? Вона ж важка, навірно.
Подожди, ще трохи треба прокрутити ще до себе.
Може мені вилізти на оці штуки?
Так, я наклоняю на себе.
Угу. А мені що, теж наклонять допомагати? Чи сюди вилізти?
Ні, тобі треба буде тут держати. Або йди лучше ззаду, будеш придержувати, а я буду наклоняти, буду тут це важке брати.
Угу. Давай.
Бери тільки за низ. Забери ногу тут, я стану. О.
За, ну, типа сюди брати. Я правильно беру?
Да, так як ми носились.
Ой, вона щось впирається. Вона в кришу. Ой, падає, падає.
Та я держу.
Держу. Вона ще важче, ніж та, да? <laughs> Давай таку сюди з'ї...
<laughs> Така желізна чи що?
з'їде вона.
Подожди. Та не з'їде вона.
Таку до мене пха.
Держиш?
Вона така важка сильна.
Не впусти, не розбий, блядь.
Я постараюсь.
Та тримай. Держи.
Так наче до мене її. Ой, о, нормально, нормально. Ой, господи.
Злазь.
Ага.
Ну тут так ту балку понесу.
Добавку.
Я несу.
Та я можу нести.
Держи.
Зняли нарешті цю здорову керамічну трубу. Боже, це капець якийсь. Я не знаю, скільки це тут діаметр. Тепер я зрозуміла, чого в мене хата просідає. Вона настільки важкенна, що ми єлі удвох її достали. Скільки там сантиметрів? двадцять, тридцять ще та, що сантиметрів.
Тридцятка.
Тридцятка. А, тут навіть більше виходить, бо це ж така сторона. А ну, раді цікавості. Скільки тут?
Тридцять вісім. Сорок, сороковка.
Господи. Господи Боже мой. Там осталось таке.
Ну, та влізе тут чи ні?
Коротше, саме страшне починається те, що я боялася. Центрова балка в будинку, це в нас при вході в вітальню. Вона була замазана, коли ми купували, але вона була трошки прогнута. Тому ми це бачили, але не думали, що наскільки все серйозно. А оказалось, вона взагалі трухла. Зараз намагаємося щось зробити, її усилити. Я почала переживати. Не знаю. Дивлюся. Боже, як оце все прибирати, звісно, ну не знаю.
Просто боюся. Починаємо працювати з горищем. Коміна вивалили, а тепер як же зняти цей... Давай придумали цю глину. Давай. Під'єднаю. Все, забирай.
Куди? Мені відро пусте давай.
Не жди.
Відро пусте.
Даю, даю зараз. Прицепа нема, то вирішили на бляху, поки прицеп зайнятий. Ой, то так поработаємо. Так, даю пусте, пусте. <laughs> Така система. Опа. Піднімай.
Кажи, а ви там, наверху.
О, так, ну все. Перша, перше відро готове. Все.
А зараз вже починаємо мурувати коміна нового, красивого, звичайного кирпича. Ось майстер вимурував вже такий красивий, гарний, завершує дуже швидко, майже за три години вже справився.
Шість балів, каже.
Ось уже майстер і закінчив, вже готову роботу прийняли, розплатилися, все зробили. Влюбуємося, вийшло дуже гарно. Єдине, що залишилося зашпаклювати зовні, це вже ми самі зробимо. Дозволив топити, вже затопили. Ось така балка, на яку закріпили нижню балку, яку показувала. Ну і все, йдемо грітися. А вам теж бажаємо добра і тепла, щоб в кожному домі було тепло. До зустрічі!